На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 22 січня «Події дня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. ДТП з потерпілими та загиблими на Івано-Франківщині.
У всіх випадках водії тверезі.
В Україні відзначили День Соборності, в Коломиї також.
Слава Україні!
Якою буде ціна на воду в Коломиї до закінчення війни?
Зараз час війни, ми не можемо піднімати тариф.
Про це та інше більш детально. Військовослужбовці звернулися до депутатів, а депутати до громади. На засіданні сесії Коломийської міської ради обговорили конфлікт, який виник напередодні між колишнім секретарем міської ради Любомиром Жупанським та братом військовослужбовця Богдана Федорука Назаром Федоруком. Засідання сесії Коломийської міської ради розпочали з сумного і болючого. Нагородження наших героїв, наших захисників державними нагородами, орденами за мужність третього ступеня посмертно Андрія Карпенюка, Василя Макарчука і Віталія Черкаса. Далі депутати прийшли до обговорення конфліктної ситуації, яка виникла напередодні між колишнім секретарем міської ради Любомиром Жупанським та Назаром Федоруком, братом Богдана Федорука, військовослужбовця, який став на захист України ще до повномасштабного вторгнення. Вислови Любомира Жупанського обурили громадськість. Минулого тижня першими на захист Богдана Федорука виступили його побратими. Тепер на сесії свою думку озвучили й депутати.
Відкрите звернення депутатів Коломийської міської ради до мешканців громади. Шановна громада, сьогодні, в День Соборності України, ми, депутати Коломийської міської ради, звертаємося до вас з приводу ганебного випадку неповаги до воїна Збройних сил України, Сил оборони, що став відомий завдяки зверненню представників ветеранської спільноти. В зв'язку з діями Жупанського Любомира по відношенню до особи військовослужбовців та загально до військових сил оборони. І ця ситуація обурила нас і багатьох з вас, бо вона є важливою не лише конкретній людині, але й усьому суспільству. Честь і гідність українського воїна – це те, що має бути непорушним у нашій громаді. Ми закликаємо всіх мешканців громади проявляти пильність і актуальну громадську позицію. Повага до воїна – це не лише слова, це дії, які показують, що ми єдині у захисті тих, хто віддав і продовжує віддавати своє і захищати своє життя, здоров'я за Україну. Жодні політичні чи особисті інтереси не повинні бути виправданням зневаги до воїна. Українське військо – це наш спільний обов'язок і відповідальність.
Далі свою думку вже на сесії висловили і військові, побратими Богдана Федорука, усі ті, хто знають, що таке війна. Спочатку хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих наших героїв.
Далі наші захисники звернулися до влади і громади.
І з нами прийдеться рахувати і до нас ставитись як до людей, а не як до використаного матеріалу і, скажімо так, людей другого сорту. Дуже величезне прохання до цього поставитись відповідально і серйозно, оскільки зараз біля вас присутні ті ряжені, які були написані в допису вашого коломійчанина. Не хочу називати його фамілію, ви всі прекрасно знаєте і читали дописи. От перед вами зараз стоять ті ряжені, і там ще є одне слово, я його називати не буду, які ще чогось вимагають і щось хочуть. Зрозумійте нас прекрасно, ми просто хочемо, щоб до нас ставилися як до людей. І все, що ми зараз робимо, це просимо вашої підтримки, тому що ми подали запити і просимо вашої підтримки в тому, щоб ці запити не спустилися на тормозах. Зрозумійте, якщо ви не будете приймати ніяких рішень, ми змушені будемо залишити за собою право діяти по совісті і в тих, скажімо так, рамках, в яких ми діяли там на Сході. Тому що такі, скажімо так, речі, які відбуваються зараз тут, то на Сході ми не прощали. Вони дуже швидко присікалися, але знаєте, що не завжди вони присікалися, як ви всі любите говорити, в межах чинного законодавства. Тому ще раз вас прошу звернути увагу всіх представників, до яких були відповідні письмові запити і звернення, не відкладати їх в довгий ящик, тому що ці ряжені нікуди не дінуться. Розумієте? І ми більше не дозволимо, щоб до нас зверталися як до людей другого сорту. Повертайтесь до нас лицем, бо ми вас повернемо, якщо ви до нас не хочете повертатися самостійно.
Захистити честь і гідність наших героїв, наших захисників прийшли і рідні інших військових. Вони також обурені висловами Любомира Жупанського на адресу Богдана Федорука.
Людина, яка взагалі не знає, що таке війна, і близько там не була, і вона ганьбить брата військового, який зараз точно в гарячій точці, в такому пеклі, що не бажано нікому. І коли ти чекаєш хоча б того плюсика, Чи живі твої діти, чи ні на війні, і воно пирскає своєю ядовитою слиною і обзиває тих військових, які зараз, хто знає, чи за секунду вони не будуть мертві. І ця людина ганьбить наших дітей за те, щоб спокійно його дитина спала. І він, а воно їх обзиває ряженим. А може б цій людині дати дозвіл, щоб він був теж ряженим? Як ви думаєте?
Очевидно, що реакцію усіх відповідних органів щодо цієї ситуації ми дізнаємося згодом. Будемо вас інформувати. ДТП з потерпілими та загиблими на Івано-Франківщині. Поліцейські розпочали кримінальні провадження. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися у Рогатині, Кутській громаді та у Івано-Франківську. Деталі від правоохоронців.
ДТП, де постраждало двоє жінок, пішоходів, відбулося 20 січня близько 10 години 30 хвилин у Рогатині. Відомо, що 40-річний керманич Мерседес-Бенц Спрінтер, мешканець Городенківської громади, не надав перевагу русі пішоходам та здійснив на них наїзд. Останні переходили проїзну частину дороги по пішохідному переході. В результаті аварії травмованих жінок 1982 та 1973 років народження мешканців Рогатина та громади доставлено до лікарні. Вже наступна смертельна аварія трапилась цього ж дня у селі Тюдів, що у Кутській громаді. Правоохоронці з'ясували, що 54-річний керманич Мерседес-Бенц, мешканець Чернівецької області, вчинив наїзд на велосипедиста. В результаті ДТП велосипедист 1957 року народження, мешканець Косівського району, помер на місці події. За цими обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. А в обласному центрі водій маршрутного автобуса здійснив наїзд на пішохода. Чоловік перетинав проїзну частину дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. Травмованого чоловіка, мешканця обласного центру, доставлено до лікарні. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України та встановлюють всі обставини події. У всіх випадках водії тверезі. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв ретельно виконувати вимоги правил дорожнього руху, не перевищуйте безпечну та дозволену швидкість руху, маневруйте та завчасно вмикайте сигнали повороту при зміні напрямку руху. Пішоходи обов'язково одягайте світловідбиваючі елементи на одяг для того, щоб бути помітнішими для водіїв у темну пору доби.
22 січня – День Соборності України. Цьогоріч 106-та річниця акту Злуки. День, коли українці, розділені кордонами, об'єдналися задля створення вільної, незалежної та соборної України. Тоді, у 1919 році, на Софійській площі у Києві було проголошено акт Злуки УНР і ЗУНР. У Коломиї відзначили цю історичну дату. У місті утворили ланцюг єдності та відбулися урочистості, а у Народному домі – благодійний концерт.
22 січня 1919 року понад 3 мільйони, взявшись за руки, створили живий ланцюг від Києва до Львова. Це була одна з найбільших у Центральній і Східній Європі масових акцій. Символічний ланцюг злуки, українська хвиля від Львова до Києва, як символ єдності земель України. Символічне гасло цьогорічного відзначення Дня Соборності «В єдності наша сила». В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти. Адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради нашого майбутнього. У наш час сьогодення українська єдність як ніколи згуртована і об'єднана бажанням вистояти, вибороти своє право вижити на своїй землі, відстояти справедливість і демократичні цінності народу, який прагне до європейської спільноти. За прагненням бути вільним європейським народом, за право бути, жити, творити майбутнє української держави, українці споконвіку ведуть боротьбу і, на жаль, жертвують надвисоку ціну життям наших українських людей, високоморальних, освічених, глибоко жертовних українців, які б мали жити й творити українське майбутнє.
Сьогодні, як ніколи, українці повноцінно усвідомлюють, що значить соборність, єдність, спільність духу, думок і зусиль. Ми переживаємо повномасштабну війну, яку ворог приніс на нашу землю, коли він все руйнує, все нищить і забирає найдорожче – життя наших синів і дочок.
Ми віримо в те, що єдність має надзвичайно велике значення. Бо розкол як такий походить від злого. Диявол, він є ділитель, який роз'єднав спочатку людину з Богом, а потім шукає можливість роз'єднувати поміж людей, вливаючи ненависть, злобу і пінство. А особливо у сьогоднішньому часі.
Єднаймося, адже разом ми зможемо все.
Слава Україні! Рука в руці, соборності ланцюг. Він нас єднає з заходу до сходу і рветься в небо із жовто-блакитних смуг державний прапор нашого народу. Хай буде непохитним наш зв'язок, народу єдність, цілісність кордонів, згуртованість роботи і думок соборним передзвін церковних дзвонів.
Лиш в єдності вся наша сила й міць, здійснилась мрія і скріпилась актом злуки. Тож попри грім і спалах блискавиць, всі як один тримаймо міцно руки.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В єдності сила – під таким гаслом День Соборності України відзначили і в Коломийському районі. Урочистості відбулися у філармонії імені Олександра Козаренка. З нагоди свята активних мешканців району відзначили медалями за заслуги перед Коломийщиною та нагородили грамотами.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, та й ще не.
106 років тому у Києві на Майдані було проголошено про те, що Україна стає єдиною неподільною соборною державою. На протязі років нашої незалежності ми завжди вшановували цю дату, але мені здається, тільки сьогодні ми усвідомлюємо, наскільки це є важливо мати неподільну, соборну і незалежну державу. Якою важкою ціною сьогодні для нас дається ця соборність? Скільки поклали свого життя і здоров'я наші воїни. І сьогодні там на Сході, на передовій, вони продовжують боротися за нашу незалежну державу. Велика шана і подяка їм. Бо саме завдяки їм ми сьогодні маємо можливість зібратися тут, в цій залі, для того, щоб пошанувати наших героїв, згадати нашу величну історію, маємо можливість розмовляти українською мовою, ходити до української церкви, розвивати свою культуру, свою духовність, рухатися до європейської спілки.
Я вітаю вас всіх сьогоднішнім святом, з Днем Соборності. Це насправді одне з найбільших свят, які відзначається в Україні. Бо прийняття акту про злуку стало подією, яка мала вплив і по сьогоднішній день має вплив на хід нашої історії. Важливість тої події важко переоцінити. По-перше, що українці продемонстрували, що незалежно від того, де вони проживають, по котрий бік Дніпра, вони прагнуть жити у єдиній спільній державі. Але є ще й другий аспект.
Є соборність – це не тільки географічна спільність. Соборність – це насамперед людські душі. Це спільність нашої історії, спільність нашої ментальності, звичаїв, традицій. Зрештою, це національна самоідентифікація кожного з нас як українців.
За заслуги перед Коломийщиною нагороджується Волошенюк Катерина Степанівна. Ветеран охорони здоров'я, лікар-гастроентеролог Коломийської центральної районної лікарні. Запрошуємо Солонину Василя Михайловича, лікаря-терапевта, викладача відділу образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу, художника, дизайнера. Ваші аплодисменти. Волонтера благодійної організації «Благодійний фонд», волонтерська група «До мрії». Ваші аплодисменти.
Якою буде ціна на воду в Коломиї? Про ймовірне підвищення тарифів на послуги Коломийського водоканалу говорили ще влітку. Тему продовжили восени і знову до неї повернулися в січні нового року на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Що вирішили? Дивіться далі. Ще влітку минулого року представники Коломийського водоканалу говорили про необхідність підвищити тарифи на свої послуги. Обґрунтованим назвали тариф ледь не вдвічі вищим, ніж є сьогодні. Платити більше ми мали б з цього нового року. Проте напередодні у грудні міський голова запевнив, тарифи на послуги водоканалу не зростуть до закінчення воєнного стану. Але вже за місяць у січні 2025-го це питання знову обговорювали на засіданні виконкому. Водоканал живе з того, що заробляє самостійно, каже міський голова Богдан Станіславський, якого ми попросили прокоментувати цю ситуацію. І має чималі проблеми, зокрема з виплатою кредитів, взятих багато років тому.
Курс змінився, ставка змінилась, і, мовно, ми платимо, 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 все рівно винні на 1 січня 41 мільйон, ще за цей рік додасться ще 25. Тобто це є найбільший наш тягар. Що стосується, ми маємо знати, що, скажімо, отримати воду і подати коштує певні гроші. Тому водоканал Отримав таке завдання, що він має порахувати, скільки, от які реальні затрати є. Він це порахував, різні тарифи. Один був 53, здається, це коли він не платить повністю по кредиту, і 71 з хвостиком, якщо він платить по кредиту.
Такі розрахунки водоканал зробив і подав на розгляд до міської ради, зокрема на цьоготижневе засідання виконкому. Щоправда, після тривалого обговорення пропозицію підвищити тариф зараз в умовах війни члени виконкому не підтримали.
Зараз час війни, ми не можемо піднімати тариф, тому що час війни, зрозуміло. А друге, піднімаючи тариф, ми наказуємо тих, хто чемно і так платить. Бо ми розуміємо, що є, по-перше, втрати води, які треба ліквідувати, для цього треба вкласти кошти. А по-друге, є незаконні врізки. І це нікому не секрет, бо водоканал щомісяця все додає клієнтів або по каналізацію хтось врізався незаконно, або по воді, по водопостачанню. Тому, як мінімум, перше завдання для водоканалу є 6 мільйонів боргу по несплаті. Провести так роботу, щоб боргу було майже, скажімо, мінімальний був борг, зменшити його набагато. Виявляти реальне споживання, щоб все, що споживається, за все платили. Ну і, звичайно, оптимізувати свої витрати.
Загалом у владі вирішили шукати інші варіанти підтримки водоканалу, щоб люди не платили надто дорого за воду і водовідведення, принаймні поки триває війна. Нота Бене Чембер Груп Національного будинку музики знову в Коломиї. Цього разу на сцені філармонії імені Олександра Козаренка прозвучить програма із трьох струнних тріо. П'ятниця, 24 січня, початок о 18:30. Квитки в касі філармонії.
Дорогі друзі, із великим задоволенням ми запрошуємо вас на наш концерт, який відбудеться 24 січня в Коломийській філармонії. Для нас концерти в Коломиї стали одними з найулюбленіших за останні два сезони. Це вже наш буде третій приїзд. Ми дуже любимо цей зал, ми дуже любимо і цінуємо публіку в цьому залі. Прозвучать твори Шуберта, Нюка і Донані. Твори дуже різні за музичною мовою, за настроєм, але вся ця музика розмовляє безпосередньо як до розуму, так і до серця. Чекаємо на вас.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка виступить камерний хор «Воскресіння» Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Вас чекає неповторна різдвяна атмосфера, улюблені колядки та чудове виконання. Неділя, 26 січня, початок о 17 годині.
Любі коломияни, віншую, віншую, бо колядки хору Воскресіння чую. Відчуймо разом неймовірну атмосферу Різдва з улюбленим хором Воскресіння.
Неділя, 26 січня, 17 година в Коломийській філармонії. Чекаємо вас на спільну коляду.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.